Старі дерев'яні вікна не завжди треба викидати, якщо у вас є власна дача і ви займаєтеся городом. Вони цілком можуть стати в нагоді для того, щоб самостійно зробити хороший і недорогий парник або теплицю для вирощування розсади і різних овочевих культур, будуть прекрасною альтернативою дорогим стаціонарним парникам, які продаються в спеціалізованих компаніях. Зведення теплиць з віконних рам своїми руками обійдеться набагато дешевше, ніж покупка готових конструкцій. Віконні рами як матеріал для теплиці. Плюси і мінуси. Старі вікна відмінно пропускають світло, що необхідно для рослин, а також вони володіють високим рівнем міцності, тому теплиця з них зможе встояти перед будь-якими видами атмосферних опадів. Дерево є міцним і стабільним матеріалом, яке прекрасно підходить для влаштування теплиць, і якщо нові дерев'яні конструкції коштують дуже дорого, то парники зі старих непотрібних віконних рам обійдуться в сущі копійки. Переваг у теплиці старих вікон велика кількість, всі вікна і квартирки відкриваються, що забезпечує постійне провітрювання приміщення, дозволяють побудувати стаціонарне нерозбірне або розбірні спорудження за короткий термін. Можна вирощувати овочі, фрукти і квіти круглий рік, володіє відмінними теплоізоляційними якостями, дозволяє проводити в приміщення штучне освітлення та опалення. Недоліком можна назвати тільки те, що часто буває дуже важко знайти достатню кількість однакових за розміром рам для того, щоб конструкція вийшла рівною і естетично привабливою. Труднощі підбору збільшує час будівництва теплиці, підготовка до будівництва, схеми креслення і розміри. Підготовчі роботи починаються з підбору необхідного кількість однакових віконних рам. Якщо вони абсолютно різні, то доведеться проявити всі свої навички та вміння в сфері архітектурної інженерії і зробити виміри кожного вікна окремо, а потім, записавши все на папір, постаратися скласти схему креслення на папері. Тільки так ви зможете зібрати не тільки міцну і надійну, але й естетично привабливу теплицю, що дуже важливо для створення екстер'єру всієї присадибної ділянки. Крім того, якщо зібрати споруду з вікон різних розмірів, ви не зможете домогтися правильної геометрії, а значить і повної герметичності приміщення. Також ви не зможете зробити рівну і практичну односхилий дах. Вибір місця. Місце для будівництва теплиці є дуже важливим моментом, так як саме від цього залежить її майбутня функціональність. Найкраще поставити теплицю на рівній місцевості, добре освітлюваної з усіх боків сонцем, але також важливо, щоб місцевість була захищена від сильних вітрів і поруч не стояло високих споруд і дерев, які будуть створювати великі і непотрібні для рослин тіньові майданчики.
Теплиця повинна стояти таким чином, щоб її поздовжня сторона розташовувалася від північної частини до південної. Підбір ґрунту. Земля під теплицею повинна бути абсолютно сухою і чистою, оптимально, коли під чорноземом лежить піщаний шар ґрунту. Так як віконні рами зі склом досить важкі, то ґрунт повинен бути щільним і добре утрамбованим. Особливо, якщо наше спорудження буде ставитися без ґрунтовного фундаменту. Якщо у вас глиняна місцевість, то її треба буде добре підготувати. Для цього треба зробити вимощення з гравію середньої фракції, а потім зробити піщану подушку товщиною близько 10 см, на яку насипати хорошо родючий ґрунт. Дуже важливо врахувати наявність ґрунтових вод, які повинні знаходитися на глибині більше 1,5 метрів. Ґрунт з високим рівнем вологості не годиться для будівництва важкої теплиці з віконних рам. Вибір віконних рам та іншого матеріалу. Поради, в принципі, для будівництва стаціонарної теплиці зі старих вікон нам підійдуть будь-які старі рами зі склом. А головне, щоб вони були однаковими по можливості. Вікна вибираємо з цілими рамами, непоїденими жучками і грибками, а також цілими стеклами, щоб не довелося купувати нові, так як коштують вони недешево. З віконних рам необхідно скрутити всі зайві металеві елементи, петлі, ручки, засувки і т.п. Потім повністю очистити віконні рами від старої облупилася фарби і зашкурить абразивним папером або спеціальною шліфувальною машинкою. Також рекомендуємо обробити дерев'яні рами антисептичною речовиною, що захищає їх від мишей, щурів, вогкості і різних комах. Якщо ви хочете кріпити рами до дерев'яного каркасу за допомогою цвяхів, то скла доведеться зняти, щоб їх не розбити. А якщо використовувати звичайні шурупи, то скла знімати немає необхідності. Але при цьому треба закрити всі квартирки, щоб вони не плескали під час роботи. Висоту стін теплиці рекомендують робити не нижче 1 метра 80 сантиметрів. Розрахунок необхідної кількості матеріалу і інструменти. Для того, щоб розрахувати необхідну кількість додаткового матеріалу, необхідно знати висоту і ширину вікон. Залежно від цього необхідно купувати брус для влаштування каркаса, рейки для створення обрешітки і інші матеріали. Також необхідно заміряти ширину всіх наявних вікон для того, щоб мати уявлення про те, якої довжини буде майбутня теплиця. Для того, щоб розрахувати ширину, рекомендуємо скласти креслення, на якому будуть заздалегідь позначені всі проходи і розташування грядок. В основному власники дач роблять грядки шириною не менше 1 метра. Ширина проходу між ними повинна бути такою, щоб по ній можна було легко провозити невелику садову візок.
Зазвичай ширина проходу також дорівнює 1 метру, але може бути і більше або менше в залежності від побажань власника теплиці і його задумів. Для роботи нам знадобляться такі інструменти і матеріали, як молоток, цвяхи, шуруповерт, шурупи або саморізи, абразивний папір або шліфмашинка, металеві куточки і пластинки, поліетиленова плівка, дошки. Товщина 4-5 см, дерев'яний брус 1,0 1,0 см, фарба для дерева, рубероїд, бітумна мастика і антисептичні засоби, герметик і будівельна піна. Покрокова інструкція з фото з будівництва теплиці з односхилим дахом і без фундаменту. Так як віконні рами зі склом досить важкі, то абсолютно без фундаменту ми обійтися не зможемо. Інша справа, що ми його не будемо робити ґрунтовним, бетонним, кам'яним або цегляним, ми просто зробимо підставу з дерев'яного товстого бруса, на яке і будемо ставити нашу теплицю. Спочатку треба прокопати по всьому периметру майбутнього каркаса теплиці вузьку траншею, глибиною близько 15 см, заповнити її невеликим щебенем. Все добре утрамбувати, треба просто полити водою щебінь і походити трохи по ньому. На цей щебінь ми кладемо рубероїд в два шари. І робити це обов'язково, можна взяти і інший гідроізоляційний матеріал, але рубероїд більш економічний. На рубероїд по всьому периметру споруди кладемо брус розміром приблизно 1,0 1,0 см. Перед цим брус знизу обробляємо бітумною мастикою, це збільшить термін його експлуатації. По всіх кутах зсередини брус з'єднуємо металевими куточками, а зовні залізними пластинами. Коли так званий фундамент готовий, ми починаємо зводити каркас для майбутньої теплиці. Робити ми його будемо з дощок товщиною близько 4-5 см, з них нам треба зробити верхню і нижню обв'язку. Для цього по кутах, а також через кожні 2, 5 або 3 метри встановлюємо вертикальні стійки по довжині всіх сторін. Крок установки стійок необхідно розраховувати в залежності від ширини віконних рам. При цьому нижній ряд краще зробити з двох рядів дощок для того, щоб висота споруди була набагато більше. Зверху все стійки треба з'єднати в загальну конструкцію за допомогою дерев'яного бруса тонший, наприклад 4х4 см. Саме вертикальні стійки і є головним обсягом каркаса. Скріплюємо весь каркас між собою також залізними куточками і саморізами, щоб теплиця зі старих вікон була якомога міцніше і жорсткіше. Кріпимо на вертикальні стійки приготовані віконні рами за допомогою саморізів, а утворюються щілини задуває звичайною монтажною піною. Також рами необхідно закріпити із внутрішньої сторони, прибивши до них цвяхами опорні бруски. Якщо ваші віконні рами занадто низькі, то доведеться робити двоярусний каркас, який дозволить кріпити рами до нього не тільки вертикально, але і горизонтально. Добре, якщо можна буде знайти достатню кількість одностулкових вікон.
за допомогою яких ми і піднімемо нашу теплицю на необхідну висоту. Якщо ви будете односхилий дах також робити з віконних рам, то слід зробити каркас і для покрівлі з певним кутом нахилу, так як скло в віконних рамах може не витримати великої кількості снігу. Для односхилого даху ми робимо задні стійки набагато нижче для забезпечення необхідного кута нахилу даху. Якщо ви не хочете робити покрівлю з віконних рам, то на створений каркас можна просто встановити обрешітку з дерев'яних рейок і натягнути поліетиленову плівку. Закріпити її на каркасі можна за допомогою цвяхів або меблевого степлера. Це буде набагато простіше і легше, так як плівку на зиму можна буде знімати, щоб на ній не збиралося багато снігу. Після того, як рами прикручені до каркаса, необхідно вставити вікна, закріпити їх штапиками і змастити краю герметиком, щоб уникнути руху повітря всередині приміщення. До квартиркам, які будуть згодом відкриватися, прикручують або прибивають гачки або засувки. Решта можна просто забити цвяхами і також замазати герметиком. Встановлюємо двері. Якщо торець теплиці, де буде встановлено двері, дуже вузький, то там взагалі немає сенсу встановлювати віконні рами, можна просто простір між дверною коробкою і каркасом закрити щільною поліетиленовою плівкою. Дверну коробку робимо з бруса, двері можна використовувати звичайно міжкімнатні зі склом або без них. Якщо габарити дозволяють, то двері також може бути виконано з високих віконних рам. Оздоблення, в який колір пофарбувати і чим доповнити конструкцію. Очищені від старої фарби віконні рами необхідно обробити різними антисептичними і протигрибковими засобами і при бажанні можна прогрунтувати спеціальною ґрунтовкою по дереву. Це робиться для збільшення терміну служби старого дерева. Хоча хочеться відзначити, що старі дерев'яні рами мають досить хорошу якість, так як за часів все робили на совість. Потім їх можна просто пофарбувати будь-якою фарбою, яка вам подобається, але зазвичай вибирають класичний білий колір. Якщо ви великий естет, то можете розщедритися і розкрити всі рами лаком, така теплиця буде виглядати просто шикарно. Останні штрихи по зовнішній обробці – установка ручок на вікна, які будуть відкриватися для провітрювання приміщення теплиці і на двері. Пристрій статі усередині готової теплиці ми висипаємо шар родючого ґрунту і влаштовуємо грядки на свій розсуд. Між грядками можна зробити доріжку з тирси, яка буде прекрасно вбирати вологу. Але при цьому тирса швидко приходять в непридатність і розносяться на взутті по всій території теплиці. Якщо є можливість, можна влаштувати доріжку зі старої керамічної плитки, яка буде довго служити.
І по ній можна буде котити невелику робочу візок з інвентарем. Решта від будівництва будинку дерев'яні дошки також відмінно підійдуть для укладання проходу між грядками. Також є й інші варіанти, але вони більш витратні. Відео, як побудувати теплицю зі старих віконних рам своїми руками. Виходячи з нашої статті, не можна сказати, що теплиця зі старих віконних рам будується за один день і нічого не варто, але якщо порівнювати її з дорогими заводськими стаціонарними моделями, то вона нітрохи не гірша за своїми технічними характеристиками і виконуваних функцій. А якщо все робити як годиться і докласти всі свої сили для того, щоб побудувати дійсно добротне спорудження, то вона вам прослужить не один рік. Така теплиця дозволить не тільки вирощувати ваші улюблені овочі і фрукти, але і стане невід'ємною частиною вашого присадибної ділянки.